Слухай уважно. Часу мало. Нам потрібна твоя допомога, щоб захистити цю позицію від моноліта. Мої орли змогли відбити першу хвилю, але трьохсотих забагато. У строю лишилися тільки ми з Трегубом. За нашою інформацією, скоро тут з'явиться ще один загін монолітнутих. Тож пропоную об'єднати зусилля. Якщо виживу, отримаєш щедру винагороду.
На даху снайперське гніздо. Все готово, і снайпер теж готовий. Короче, треба, щоб ти його замінив.
Добре, допоможу. Чекаю інструкцій, командире.
Йди на дах. Знайдеш там зброю та набої. Місце гарне. Монолітівці будуть у тебе як на долоні. І ще одне. Якщо є аптечки, полікуй поранених на другому поверсі. З ними в нас буде більше шансів вистояти.
Та щоб тебе! Аптечку! А!
Дякую, чоловіче.
Ай! Знатно нас виродки подерли.
Бинт! Негайно! Ну тепер ці суки отримають.
На місці, сталкере. Готуйся. Монолітівці вже поряд.
Усім бути напоготові.
Стримуйте ворога! Магазин!
Лови гранату!
Кидаю гранату!
Висуваюся на позицію! Прикривай!
Кидаю гранату!
Приліт!
Ворога не виявлено.
Висуваюся на позицію! Прикривай! Тримай гранату! Гранату в ціль!
Іди сюди, бійцю. Висловлюю тобі подяку від імені Долга. За таке належить гідно винагороджувати. Бери і дякую тобі, сталкере. Ми не забудемо. Зараз кожен солдат на вагу золота. Ми більше не можемо відсиджуватися, прикриваючись папірцями. Маємо виступити супроти моноліта і згадати, що значить бути бійцем Долгу.